Сьогодні ми поговоримо про коробки. Ну, вірніше, як поговоримо? Я поговорю, а ви мені в коментах, якщо що, напихаєте. Так от, коробки бувають різні. Особливо це стосується коробок для Меган, бо у Рено їх розвелося на будь-який смак та гаманець. Французики тут розійшлися не на жарт, пхали під капот все, що в голову могло прийти, а на Меганчику так взагалі все, що можна випробувати. Тож давайте розбиратися, яку коробку краще обирати для Renault Megane. Вірніше не так, яку коробку обирати для яких цілей та задачей, та підбирати саме для вас. Так от, на Renault Megane третього покоління встановлювали 5 та 6-ступінчату механіку, 4-ступінчатий класичний автомат, 6-ступінчатий робот та навіть варіатор. Спробую, наскільки це можливо, описати кожен з варіантів. Механіка. Взагалі, Renault випускає всі свої машини з класичною механікою. Вона є базовою трансмісією майже для всього модельного ряду. Так, в залежності від двигуна та комплектації, вона буває 5 та 6-ступінчатою. Переваги зрозумілі: простота, безсмертя, прекрасна динаміка. А головне, що саме ви керуєте своєю машиною, а не її внутрішній комп'ютер, який тільки і чекає на світове повстання Скайнету. Головний недолік – треба самостійно працювати важелем і лівою ногою. Ну і непогано б ще головою, думаючи, коли і яку передачу увімкнути. Встановлюється механіка на Логан, Сандеро, Лоджі, Дастер, Докер, Меган, Каджар, Мастер, Трафік, коротше всюди. Механіка краще підійде тим, хто хоче відчувати приємне прискорення та передивився всі серії «Форсажу». Класичний автомат. Далі класичний автомат. Таку коробку Renault використовує дуже давно, а саме ще з 50-х років ХХ століття. Автомат – це кілька планетарних передач, які поєднуються з двигуном через гідротрансформатор. Якщо ж ви не знаєте, що це, не біда, швидше за все, вам це знання в житті ніколи не знадобиться. Перемикання передач відбувається за допомогою системи гідравлічних клапанів і, скоріше за все, не без участі магії чаклунів води. Бо саме завдяки такому гідравлічному зв'язку з двигуном автоматичне КПП дає плавне перемикання, та це підвищує ваш комфорт. Електроніка та адаптивність дозволяє сучасним автоматам Renault перемикатися швидше, ніж це робить водій вручну, хоча опція ручного перемикання на автоматах найчастіше також і є. А от недоліком є підвищена витрата палива через більш низький ККД гідротрансформатора порівняно з механікою. До того ж, складність конструкції піднімає цінник на послуги ремонту та обслуговування, та й вартість виробництва самої коробки більш висока. Автомат може підійти тим, хто не хоче заморачуватися з перемиканням передач та й взагалі не цікавиться процесами, які відбуваються під капотом. Робот. Роботизована коробка передач конструктивно більше схожа на механіку. От тільки замість водія саме комп'ютер визначає, коли саме вмикати зчеплення та перемикати передачі. Таку коробку передач у Renault назвали Easy R. Тут 5 або 6 ступенів, що перемикаються за допомогою електроприводів. Як і на автоматі, це можна зробити самостійно, але виробник обіцяє, що такої необхідності не буде, адже цей робот є адаптивним і дуже скоро він звикає до манери водія і імітує його їзду. Привіт, Skynet. Переваги перед механікою – це комфорт. Перед автоматом ціна, економія палива, А ще можливість буксирування, що в наших реаліях дає можливість завестися із штовхача, хоча все одно не раджу. З недоліків затримка при перемиканні. Так, робот береже зчеплення, але це може бути неприємною несподіванкою, коли захочете проскочити на перехресті на жовтий. Робот краще підійде тим, хто здав на права тільки на автоматичну коробку передач та зазвичай не поспішає в міському трафіку. Варіатор. Безступінчатий варіатор CVT прийшов на Renault від братів по альянсу Nissan. Принцип роботи тут зовсім інший. Передавальне співвідношення постійно змінюється, щоправда, дотримуючись побажань водіїв, яким не подобається зависання двигуна на одних оборотах. Інженери наділили агрегат можливістю імітувати роботу автомата. Трансмісія перебирає 8 віртуальних передач в автоматичному режимі та дає можливість і самому, але вже 6 передачами в ручному режимі. Перевага – економічність завдяки оптимальному передавальному співвідношенню, а ще відмінна плавність роботи. З недоліків – неможливість переварювати великий крутний момент, проблеми при складних умовах експлуатації, наприклад, на бездоріжжі, а також експлуатаційні, вимогливість до якості й стану масла, висока вартість ремонту. Такими агрегатами на нашому ринку оснащують сімейство Megane та новий Koleos. Варіатор підійде водіям, які бажають отримати від керування максимум комфорту та не планують брати участь в перегонах на своєму меганчику. У мого серденька під капотом встановлено найнадійніший варіант – це шестиступінчата механіка. Підтверджую на всі 100, динаміку розгону дає просто прекрасно. Може, якось в наступних випусках спробую заміряти розгон до сотні. Надійність феноменальна. На автосервісах відзначають, що якщо ви хочете вбити цю коробку, вам доведеться прикласти неабияких зусиль та непогану фантазію. Та навіть в цьому випадку це не смертельно, бо придбати БУ коробку на Меган можна на будь-якій авторозбірці. Або ж замовити у дилера, що буде теж відносно недорого. А на сьогодні в мене все, хоча по коробкам я пробігся дуже коротко, але ви можете в коментах написати свої враження від ваших коробок, або ж написати, яку б ви хотіли обрати саме для себе. До зустрічі наступного тижня!